Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Ну, верніше, не сам автомобіль, а чехли, які я встановлював чотири роки тому. Це було від фірми M W Brothers. Хотів показати експлуатацію, ну і що з ними сталося за чотири роки. Є відео, друзі, на каналі, як я їх встановлював повністю. Від А до Я. Ссылочку лишу внизу, кому цікаво, може перейти подивитися. Отакі от чехли, дуже красиві. В них було три види. Була повністю алькантара. Середні це оці, що я взяв, тканина плюс шкіра, скажімо так. І ще якісь подешевше. Я вже не пам'ятаю. Фірма M W Brothers. Основне водійське сидіння. Що почалося з ним робитися, це от оця нитка, от бачите, от така історія. Ну, буквально півроку назад воно почало отак відставати. Експлуатація авто кожен день. Часто також вилажу, сідаю в машину. Ось тут теж така історія, але тут я чимось, по ідеї, зачепив, і воно теж почало відставати. Якби пройшовся, можливо, на джинсах була якась металева ззаді штука, що я отак її прорізав, бо це, ну, досить давненько вже в мене, просто що я пробував клеїти, воно не клеїться. І, ну, тобто в мене не вийшло. А от буквально недавно це от така от історія. Почали ці штуки протиратися. Ну, а так, в принципі, як бачите, воно, ну, в досить хорошому стані. Нічого йому не сталося, тому сидіння. Ну, показую зразу водійське, бо воно саме основне, в основному тут саме більше якби юзають його. Це теж тут підлокотничок. Все чітко. Праве сидіння теж там без всяких нюансів, нічого там немає. Заднє сидіння теж в хорошому стані. Нічого не подерлось, не потерлось. Як бачите, нічим не натираю. Пам'ятаю, що при покупці вони казали, якщо саме ліпше, це просто витерти їх такою трошки вологою тряпочкою і все. Не потрібно ніяких оцих купляти штук, які там шкіру пропитують, щоб воно довше служило. Ну і от заднє сидіння, бачите, це дитина ззаді їздить, то ну, от такі от сліди, царапинки різні. Від ніг, від там, де щось зачепив, там цей, ну але в загальному, в принципі, я думаю, якщо їх добре помити, чимось, якоюсь штучкою припшикати, то, то не буде оцих навіть і видно нюансів царапин. Покажу, що зараз з другої сторони.
Тут теж у нас жодних проблем. Бачите. Ну, опять же, експлуатація ззаді людей мало вожу. Як правило, ліва сторона, там жінка сидить, справа дитина, але вона сидить в кріслі. Тому тут теж якби важко сказати. Можливо, якби частіше каталась, там в таксі машина була би тоді. Тоді, можливо, була б така сама історія, як з переднім. Ну, а так то чехли мені сподобались, хороші. Просто що там такий один нюанс, що протерлося. Ціна в них виросла в рази. Я не скажу, наскільки дорожче зараз, але знаю, що останній раз, коли я заходив, то там вже було щось під вісім тисяч, бо я брав свій комплект щось біля п'яти тисяч, не знаю, на каналі на відео є, там я говорив суму. Так що, друзі, кому цікаво, такі чехли, вони продаються в Україні. M W-Brothers, я думаю, вб'єте в інтернеті, там знайдете силочку на їхній сайт. Ну і можна собі встановити на будь-який автомобіль, в них дуже великий вибір. Тільки один нюанс. Ну, на відео там я знімав, показував, що я їх тут вшивав. Вшивав в цих місцях, бо сідушки мають таку трошки бокову підтримку. Тому я притягував оці всі моменти і тут притягував. Можна просто надівати, ну а можна притягувати так, як я робив. На відео я там це все розказував, показував, кому цікаво глянути. Отакі, от, друзі, коротке відео, огляд. Просто поділився враженням. Експлуатація чотири роки M W-Brothers. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео, друзі. Всім пока.